Сьогодні близько шістнадцятої години десяти хвилин е, російські військові, за попередніми даними, з території Білгородської області Російської Федерації застосуванням винищувача здійснили масовний обстріл Шевченківського району міста Харкова. Е, Як і раніше, вони застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас е, Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. На даний е, час ми маємо е, три влучення е, в Шевченківському районі. Е, Один з цих авіаційних боєприпасів влучив на дев'ятий поверх багатоповерхового житлового будинку майже в центрі міста Харкова. Два інших е, е, у дворі житлової цивільної забудови. Внаслідок цього авіаційного обстрілу е, за медичною допомогою звернулось е, двадцять цивільних осіб. З них шість чоловіків, е, одинадцять жінок та три дитини. Всі вони отримали е, середнього ступеню тяжкості е, та легкі тілесні ушкодження. Крім того, внаслідок цього авіаційного обстрілу е, пошкоджено близько двадцяти е, багатоповерхових житлових будинків, один заклад освіти, е, зруйновано е, п'ятнадцять е, гаражів, знищено чотири цивільних автівки, тринадцять цивільних автівок е, отримали ушкодження. Е, За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.